Суми провели в останню путь солдата Андрія Петрова. Чоловікові було сорок сім років. Він загинув у госпіталі у Дніпрі від поранень, отриманих під час артобстрілу в Донецькій області двадцять другого серпня.
З перших днів повномасштабного вторгнення російських загарбників на територію нашої держави зі зброєю в руках боровся за вільне та світле майбутнє України солдат Петров Андрій Валерійович, старший стрілець механізованого батальйону. Надійний побратим, який вирізнявся стійкістю характеру, силою духу та наполегливістю.
Родичі розповідають, поранення Андрія були складними, постраждали шия і черевна порожнина. Чоловік переніс три операції. Навідати його в госпіталі встигла рідна сестра Олена.
У мене дуже болить як сестрі, але знаючи добре свого брата, його мужній характер, його рішучий характер, його любов до України, я розуміла його рішення. Не важке рішення, не кожна людина прийме таке сміливе рішення. Я буду пишатися ним до кінця свого життя. А як сестра скажу, це була чудова людина, дуже добра, дуже чуйна, дуже любляча.
Як моя мама сказала, душа добра дуже у твого сина. І справді вона така була. Дякую за все, дякую за честь, яку ви моєму синові віддали. Бажаю вам усім добра, здоров'я і перемоги нашої рідненької України, щоб не топталися тут чужинці.
Прощаючись назавжди, родичі, друзі і сусіди згадували, яким був загиблий захисник.
Гарним другом, гарним рибаком. Ну, слов просто немає. Гарний військовим був гарним. Разом пішли ми з ним боронити землю нашу.
Андрія Петрова відспівали в Свято-Воскресенському храмі і навічно попрощалися на Баранівському кладовищі. Там чоловіка поховали на Алеї Слави. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.